Після закінчення війни я повернуся додому і буду грати за збірну України.
Спорт об'єднує людей навколо спільних справ, надихає на перемогу.
Спорт надихає мене бути здоровішим. Спорт – це сила.
Спорт допоміг мені стати сильнішим.
Спорт надихає мене почуватися здоровішою.
Я люблю займатися спортом кожен день.
Спорт робить життя веселішим.
Спорт піднімає мені настрій.
Спорт допоміг мені стати сильнішою.
Я люблю займатися спортом. Спорт допоміг мені стати сильнішим.
Спорт надихає мене йти до своєї цілі.
Я люблю займатися спортом, це моя сила, здоров'я і це моя краса. Заняття спортом мене роблять веселішим. Спорт допоміг мені стати сильнішим.
Спорт робить мене сильнішим та успішним.
Спорт надихає. Спорт надихає мене почуватися здоровішим.
Спорт робить мене сильнішим.
Спорт – це сила. Заняття спортом робить моє життя веселішим.
Спорт для мене – це не тільки фізичні вправи, а ще й велика, потужна сила, яка зближує людей і дарує радість спілкування. Це команда.
Don't know when it started and I don't know when it ends. I feel so much pressure that I'm gonna get the bends. And I'm rolling and controlling in your vicinity. That's why everybody calls me Mr. Infinity. If you